Новини з іншої реальності. Роки йдуть, люди не міняються. Світ точно зійшов з розуму. Сьогодні у деяких країнах відкрилися продажі нових телефонів iPhone п'ятнадцять, і люди наче подуріли. Фанати Apple спали на вулиці у багатокілометрових чергах, штовхалися, сварилися і билися, аби тільки першими ухопити новий гаджет. Це торгівельний центр Дубаї. Більше сотні людей тут зайняло чергу від учора і ночувало прямо у молі, щоб стати власником айфона у перший день продажів. Однак ні це, ні огорожі, які б мали дисциплінувати натовп, не зупинили сварки і бійки. А це вже Каліфорнія, США. Континент інший, черги ті ж. Така сама ситуація в Індії, Сингапурі та китайському Шанхаї. Люди готові буквально на все, аби тільки в них айфон з'явився раніше, ніж у сусіда. Найвідданіші фанати Apple вишуковуються у величезні черги щороку, як тільки виходять нові телефони. Раніше в такі шикувалися в Україні. Однак з початком війни українці більше полювали на марки «Руський воєнний корабль», ніж на нові смартфони.